Вітаю! Ви дивитеся новини на дванадцятому. Наша команда вже підготувала найцікавіші та найактуальніші події, що трапилися на Волині та в Україні. У студії працює Ольга Матвєєва. І спершу коротко про головне. У Луцьку в кущах знайшли розбитий елітний позашляховик. Чи відправлять волинських школярів на дистанційку двадцять четвертого лютого? Волинь втрачає героїв. Почну традиційно з позитивних новин. сто сорок чотири тисячі чотириста сорок. Саме стільки путінських орків вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла сімсот шістдесят окупантів. Металобрухтом стали десять ворожих танків, дев'ять бойових машин, чотири артсистеми та ще багато всілякої техніки ворога. А щоб хороших русських ставало ще більше, наші захисники постійно вдосконалюють свої бойові навички. У зоні відчуження Чорнобильської АЕС поблизу білоруського кордону сили оборони за участі військового керівництва провели військові навчання. Про це повідомляє Радіо Свобода. Мета навчань – готуватися до можливого наступу з боку Білорусі. Водночас командувач Об'єднаних сил оборони Сергій Наєв розповів, що на території північних сусідів поки немає достатньої кількості військ для наступу. Наші прикордонники відбили атаку вагнерівців на Бахмут. Загарбники намагалися наступати спершу малими групами, а з настанням темряви більш численними загонами найманців. Інтенсивним вогнем зі стрілецької зброї та мінометів наші захисники завдали суттєвих втрат нападникам та змусили їх відступити. Втрати агресора підраховують. Вночі росіяни також намагалися штурмувати позиції українських десантників під Мар'їнкою. Ворожа колона, що складалася із чотирьох одиниць техніки, намагалася застати наших захисників зненацька. Однак розвідка вчасно виявила противника і бійці прийняли бій. Окупанти відступили, втративши своїх вояк і техніку. Сьогодні росіяни обстріляли мирний Херсон і Очаків. Гатив ворог із реактивних систем залпового вогню, влучили в зупинку громадського транспорту, магазин та дві багатоповерхівки. Нині відомо про п'ятьох загиблих. Ще шістнадцятьох людей із пораненнями шпиталізували до лікарень. Не припиняють окупанти бити по Харківщині. В обідню пору вкотре обстріляли місто Куп'янськ. Снаряд влучив у приватний житловий будинок, через що поранення отримав шістдесятивосьмирічний чоловік. Його шпиталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджені будинки також у селищі Дворічна та у Вовчанську. За словами очільника обласної військової адміністрації, ворог б'є винятково по приватному житловому сектору. Росія може розпочати атаки, спрямовані на виведення з ладу атомних електростанцій України. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни за двадцяте лютого. дев'ятого лютого Міноборони Росії заявило, що українські чиновники нібито планують атаки під чужим прапором на радіаційно небезпечні об'єкти в Україні. Це нібито стане спробою звинуватити російські війська в невибіркових ударах по цих об'єктах.
Збройні сили України героїчно метр за метром відвоюють окуповану загарбниками територію. Але за кожен клаптик землі наша країна розплачується життями кращих. сімнадцятого лютого на війні з російськими окупантами загинув тридцятисемирічний герой з Володимира Дмитро Савицький. Воїну було тридцять сім років. У солдата залишилися батьки та сестра. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. На війні з російськими окупантами вісімнадцятого лютого загинув мешканець Рожищенської громади солдат Роман Клец. Захисник України тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Загинув унаслідок військових дій поблизу населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Про це повідомили на сайті мерії. Без батька залишилося двоє маленьких дітей. Жалоба за загиблим героєм у Рожищенській громаді триватиме з двадцять першого по двадцять третє лютого. Висловлюємо щирі співчуття близьким загиблого героя. Вічна пам'ять. Лють українців відчує без винятків кожен окупант. Волинські поліцейські зголосилися поповнити бригаду Нацполіції «Лють». Серед них оперативники, поліцейські офіцери громад, слідчі, дільничі, поліцейські секторів реагування патрульної поліції та інші співробітники територіальних підрозділів. Усі вони відтепер нестимуть службу в об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції України «Лють». Зазначу, що набір до воєнізованого підрозділу «Лють» триває і серед цивільних громадян. У його складі вже є сотні мотивованих, патріотично налаштованих добровольців, в яких єдине бажання – швидше вигнати ворога з України, захистити своїх рідних та близьких, очистити нашу землю від окупантів. Наближається річниця дати, яка принесла страшне горе на українську землю. двадцять четвертого лютого минулого року розпочалося жорстоке повномасштабне військове вторгнення Росії. Відтоді щодня гинуть наші захисники, цивільне населення. Ворог цілить по житлових будинках, лікарнях, музеях та школах. Знаючи любов росіян до символічних дат і передбачаючи потенційну загрозу ракетних ударів, у МОН рекомендували двадцять другого — двадцять четвертого лютого у навчальних закладах проводити лише дистанційне навчання. Як навчатимуться волинські школярі і чи працюватимуть дитсадки, дивіться далі.
Через підвищену загрозу ракетних ударів МОН рекомендує двадцять другого – двадцять четвертого лютого організувати дистанційний формат навчання. Таке повідомлення з'явилося на офіційному телеграм-каналі начальника Міносвіти Сергія Шкарлета.
З метою убезпечення життя і здоров'я всіх учасників освітнього процесу як превентивний захід перед річницею початку війни Росії проти України звернувся до начальників обласних та Київської міської військових адміністрацій, керівників закладів освіти з рекомендацією з двадцять другого до двадцять четвертого лютого організувати освітній процес у закладах освіти в дистанційному форматі.
У багатьох містах України до таких рекомендацій вже дослухалися. Дистанційку двадцять третього - двадцять четвертого лютого впровадили у Броварах, Черкасах, Рівному, Ніжині та Івано-Франківську. На Волині ж ситуація наступна.
За рекомендацією МОН України пропонуємо навчальним закладам Волині двадцять другого — двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року здійснити освітній процес у дистанційному форматі. Як ми вже переконалися, ворог веде себе неадекватно і підступно, полюбляючи обстрілювати Україну у символічні дати.
Дещо інша ситуація із навчальними закладами Луцька. На ім'я міського голови нібито надійшло депутатське звернення про переведення шкіл міста на дводенне дистанційне навчання.
Не наводимо паніки, але варто перестрахуватися та залишити дітей вдома. Наш ворог підступний та жорстокий. Два дні дистанційки для навчальних закладів – це лише додаткові заходи безпеки.
Натомість рішення прийняли дещо інше. двадцять другого - двадцять четвертого лютого в школах міста буде змішане навчання. Переводити усі школи на дистанційку, повідомив очільник Луцької громади Ігор Поліщук, немає потреби.
За бажанням батьків діти можуть відвідати освітній заклад, де буде забезпечено освітній процес. Якщо ж батьки не бажають, щоб діти відвідували освітній заклад, дитина залишається вдома та навчається в дистанційному форматі. Дитячі садочки будуть відкриті для прийому дітей за бажанням батьків.
Ігор Поліщук пояснив, думка, що дітям вдома безпечніше, хибна, адже в закладі освіти під час тривоги усі діти примусово проходять в укриття. Перебуваючи вдома, вони ж у більшості випадків залишаються в квартирі або будинку.
Заховали у кущах. На березі ставка у Луцьку знайшли розбитий у дорожньо-транспортній пригоді автомобіль. Кому належить елітний «Мерседес», поки невідомо, бо номерні знаки, як і всі інші речі з автівки, зникли. На місці події була наша знімальна група, тож більше дивіться далі.
У кущах на березі Теремнівського ставка знайшли розбитий позашляховик. У «Мерседеса» добряче розтрощена передня частина, практично немає бампера та зігнутий капот. Машину дві тисячі двадцятого року випуску без номерних знаків знайшов лучанин Анатолій.
Видно, хазяїн познімав номера. Ну, хто його знає, ну, бо фари зняті, фари заховані в кузові, ну, в багажнику лежать. Значить, хазяїн познімав і заховав. Ну, думаю, що може вкрали в когось машину і заховали тут.
Угу. Утім, у правоохоронців була інша версія містичної появи автівки на березі Теремнівського ставка. Машина нібито після дорожньо-транспортної пригоди. Її водій з місця аварії втік, тож його та автівку розшукували.
В дев'ять годин аварія була. Але що по телебаченню нічого не прийшло за аварію, ну, міліція говорить, що
Угу.
Джип е, маршруткою, аварію, ну та й ви ж бачите, що джип розвалений.
Та-та.
І нова, нова машина двадцятого року.
Учасником яких аварій може бути ця автівка і чи встановили водія «Мерседеса», у поліції не кажуть.
Оскільки на транспортному засобі є механічні пошкодження, наразі перевіряється його причетність до вчинення дорожньо-транспортних пригод.
Те, що хтось натрапив на автівку – справжня випадковість, адже місце, де водій чи водійка заховали машину, практично безлюдне. Ставок розташований далеко від дороги. По одну сторону водойма, по іншу поле, де нині не зустрінеш ні душі. Єдина локація, звідки могли помітити захований в кущах позашляховик – це будівництво. Однак ні вчора, ні сьогодні робочих там не було. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Пес волинянина став чемпіоном Америки. У Луцькому соборі українізували духовну музику. На Волині зникли двоє чоловіків. Зник п'ятдесятип'ятирічний житель Луцька Валерій Деркач. Вранці дев'ятнадцятого лютого чоловік покинув лікувальний заклад на вулиці Теремнівській обласного центру. Місце його перебування невідоме, інформують у поліції Волині. Щоправда, двадцятого лютого чоловіка нібито бачили у селищі Локачі. Його прикмети на вигляд п'ятдесят п'ять років, зріст сто вісімдесят п'ять – сто дев'яносто сантиметрів, середньої статури, волосся коротке, руде, брови світлі, рідкі, очі світлі, ніс прямий, губи тонкі. Був одягнутий у куртку світлого кольору з капюшоном, штани темного кольору, на голові кепка. При собі мав рюкзак кольору хакі. Особливі прикмети: має вади мови, шкутлягає на ліву ногу. На лівій руці відсутні вказівний та середній пальці. Громадян, яким відома будь-яка інформація про розшукуваного, просять зателефонувати за номерами, які ви зараз бачите на екранах, або ж телефонуйте сто два. Поїхав велосипедом у село і не повернувся. На Волині також розшукують безвісти зниклого сімдесятисемирічного чоловіка. Житель Любомля Микола Пархомук ще шістнадцятого лютого в обідню пору поїхав велосипедом у село Лисняки Ковельського району. Та до цього часу не повернувся. Як повідомили у поліції Волині, чоловік документів при собі не мав. Відзначають, що раніше у нього були провали в пам'яті, тож він міг заблукати. Прикмети: зріст близько ста сімдесяти п'яти сантиметрів, сутулий, волосся темне, коротке. Особливі прикмети – на пальцях правої руки татуювання коля, на кисті лівої руки татуювання у вигляді сонця. Якщо вам відома якась інформація про чоловіка, просимо повідомити за номерами телефонів, які ви бачите на екранах, або ж телефонуйте на сто два.
Твори Лисенка, Вербицького та Леонтовича. Відтепер у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку звучатиме музика тільки українських авторів. Почути піснеспіви у храмі можна щонеділі. Їх виконуватиме хор «Оранта». Хто став ініціатором українізації та чому це важливо, дізнавався Дмитро Супронюк.
Учасники Луцького архієрейського хору «Оранта» стають на свої місця та готують ноти. Ця недільна служба для них особлива. Відтепер у кафедральному соборі Святої Трійці вони будуть виконувати тільки українську музику. Почати вирішили з автора знаменитого «Щедрика» Миколи Леонтовича. Кілька хвилин і храм заповнює його літургія. Повністю українізувати духовну музику, розповідає керівник хору Василь Мойсіюк, хотіли вже давно. Разом з митрополитом Михаїлом не раз обговорювали таку ідею. Остаточним поштовхом до змін стала повномасштабна війна. Проте самого керівника хору задуматись про українізацію духовних піснеспівів спонукав коментар російського композитора Чайковського про твір нашого Дмитра Бортнянського.
Робив такі вислови, що це не музика, що це не церковна музика, і що йому соромно, що виконували, десь він почув це в Москві. Там. От, і це було для мене таким ще невеличким поштовхом виконати, бо в нас, у нас прекрасна музика. Вона своєрідна, вона наша, і люди повинні її знати.
Головна мета музичної ініціативи – познайомити парафіян з піснеспівами українських композиторів. Протоірей Віталій Собко переконаний, церква разом з усім суспільством повинна очиститись від нашарувань ворожої культури та переосмислити те, що співається у храмі. Тож оновлення репертуару хору «Оранта» напрошувалось давно.
Це потрібно було робити ще раніше, тому що з культури будь-якої, будь-якого народу все, власне, і розпочинається. Якщо народ не береже свою культуру, не плекає, не, не дбає про її чистоту, про її духовність, то тоді прийде загарбник, який буде нав'язувати свою культуру.
Спів у храмах, каже Віталій Собко, був завжди. Така традиція підсилює Боже Слово та полегшує його сприйняття для прихожан. А в часи раннього християнства, розповідає протоієрей, співали всі.
Ці богослужіння були більш короткими, і люди, які брали в них участь, вони теж співали. Тобто це було ближче до народного такого співу. Знаєте, коли такі були простіші, такі в мистецькому плані простіші.
Нині ж народний спів закодований у церковних творах наших композиторів, що й відрізняє українські пісне-співи від інших.
Безумовно, наші українські композитори е, Робили опору на знаменний розпів, на київський, грецький розпів. От. Але разом з тим, вони, вони мелодизм дуже такий пісенний, близький для нашої народної пісні.
Василь Мойсіюк ділиться планами. У найближчому майбутньому парафіяни собору Святої Трійці почують літургію від Якова Яциневича та й інших вітчизняних композиторів, переконує диригент, Оранта не омине. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І на завершення, пес зіркового фітнес-тренера з Ковеля Андрія Хомицького став чемпіоном Америки. Кінологічні змагання відбулися в Лос-Анджелесі. Про це сам ковельчанин повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Новий чемпіон Америки з України, написав Хомицький. Він додав, що шість років тому переконував підписників, що навіть собака може стати чемпіоном. Не бійтеся ставити найсміливіші цілі і, незважаючи ні на що, рухатися вперед, написав Андрій, який сам є дворазовим чемпіоном світу з бодибілдингу. Андрій Хомицький – професійний спортсмен, народився у Ковелі і допомагає тримати себе у формі багатьом українським зіркам. Ну а на цьому все. Якщо ви хочете подивитися наші сюжети ще раз, запрошуємо на ютуб-канал «Новини дванадцять». До зустрічі у наступних випусках новин. Слава Україні!